Класична популярна проблема. Відкрили вікно разом з провітрюванням. Розкажу, чому так буває і як це виправити. Бачите, і ручка відкрита, все. А повинна ручка стояти вверх. Дивимося. Бачимо, що вікно так просіло, що цей пиндик, він просто не в своєму пазу. Бачите, зазор який. Це означає, що треба взяти наш фірменний ключ і просто підняти петлю по часовій стрілці. Так, крутимо і бачимо, у нас вже почало попускати. Так, все, ми підкрутили. Тепер просто раз, ручечку проработали, відкрили і все. Бачите, все тримається. І бачите, все. Він на своєму місці. Ось. Бачите, він тепер в пазу. Ось так легко можна відрегулювати цю нескладну проблему за допомогою підняття просто нижньої петлі вверх. Коли підіймаєте, слідкуйте, щоб у вас не терло знизу, і в принципі все. Дякую за ваші коменти, за ваші лайки. Пишіть питання, буду відповідати.